Привіт, дорогі мої і любі підписники мого каналу. У нас є новий ПромоКОД, але я зараз хочу зачитати те, що мені написала одна людина. Це було написано під відео, це під відео, де оцей крайній був турнір кланів. Все про невиграний клановий турнір. Так вот. Пользователь Чистокровний добавил комментарий. Не дивно, з таким лідером лише лінивий хіба що не надає вам під зад. Для людини, чий IQ еквівалентний лантуху гною, ця гра вищий пілотаж. Ну, ніхто ж мене дивитись не заставляє і не умоляє. Така фігня. А портить мені настрій, ну спортите ви, дальше що? Вам стане легше. Я в шоці з вас. А тепер про ПромоКОД. Це просто звездець. Я про назву. Оце бляха-муха такий ПромоКОД. От я мишку убрав, щоб ви нормально могли прочитати. YouTube 24 Mid Game Sub. Ну, ви знаєте, я пароль до Windows швидше запам'ятаю, чим оцю хрінь. І що ж ви мені дасте за це? Ви на приколах? Шановні любимі тларіуми. Тобто це ось супербої. 20 саніни і 200 срібла.
Утікай. В подворотнях нас ждет маньяк. Он порежет тебя на меха. Ну, ви зрозуміли, про що я. Кстати, ще хотів сказати, ну, тут я дивлюся. Ні, я розумію, що я не 100-доларова банкнота і всім подобатися фізично не можу. Але я от дивлюся на Mount & Blade, скільки негативу, скільки дизлайків. Ну, взагалі, от таке відчуття, ну от жодного відоса, де нема хоча б 3 дизлайка. І це я кажу про рейд. Такі якісь усі чи злі, чи я хрен його знає які. Ну, я, якщо чесно, з вас в шоці, народ. Я, наприклад, ну, нікому просто так дизлайк не ставлю. Що вам не подобається, я хрен його знаю. Ну, коротше, якось так. Ну, тим паче, користуйтеся на здоров'ячку. Всім вам гарного вечора, гарного вихідного. Ну, тим паче скажу, що якщо відео було корисним, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. А на цьому все. Здоров'я вам, щастя, миру та добра. Всім пока.